Юрій Бондаренко живе у селі Ковтунове Шосткинської громади. Протягом життя він пройшов дві війни. Першою для Юрія у вісімнадцятирічному віці була війна в Афганістані.
В основному це населений пункт Гульбахар, це поблизу е, такого містечка Баграм. Тут була ущелина Паншер і трошки правіше була дорога, йшла на Саланг. Задача батальйону нашого було це вести бойову охорону дороги та підступів до е, цієї дороги.
Після демобілізації та закінчення педагогічного інституту Юрій за направленням приїхав на Шосткинщину. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року працював вчителем у Ковтунівській школі. Його мирні будні закінчилися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вторглася на територію України.
Я дуже боляче прийняв цю ситуацію, яка сталася тоді в дві тисячі чотирнадцятому році. Мені дуже було боляче, неприємно про, про те, що ця Російська Федерація, якій ми довіряли, яка дала гарант нам про те, про ненапад після розвалу Радянського Союзу, ось, і вчинила таку варварську місію стосовно нашої держави, нашої землі.
Юрій каже, тоді його мобілізували до лав Національної гвардії України. Спочатку він служив у Шостці, а згодом у Слов'янську.
Задача була бат-, батальйону – це охорона ВОПів поблизу Слов'янська, поблизу Краматорська і поблизу Лисичанська. Виявлялося, що по даним розвідки, які ми отримали, якраз приїздили на територію Донецької області курсанти артучилищ Російської Федерації і відпрацьовували свої нормативи стрільб з артилерії, якраз по нашим позиціям.
У повномасштабну війну Юрій каже, без вагань повернувся на фронт. У п'ятдесят шість років знову на передову, як боєць сто п'ятдесят третього батальйону тероборони. Майже рік з побратимами перебував на Шосткинщині. Потім був Бахмут, Харківщина, Лиман, Красногорівка.
Там були дуже тяжкі бої, це міські бої, уявляєте собі, що це дуже важко було вести ці бої. Так. І після цього десь у вересні двадцять четвертого року на відновлення ми потрапили у Сумську область, обладнували позиції, їх часто дуже розбивали еф пі ві-дронами, також артилерія доставала рашистська нас. Ось, і хлопці все-таки тримали позиції. Ось, ну, і якраз в серпні цього року я був, досяг граничного віку, як кажу, шістдесят років, мене було звільнено з лав зе ес у. Ось. Ну, а на даний час наш батальйон веде бойові дії в обороні, це в Серебрянському лісі.
Юрій Бондаренко пояснює, навички, здобуті в Афганістані, знадобилися в Україні. Але зараз, додає, війна стала більш технологічною.
Сучасна війна, вона внесла дуже великі корективи в ведення бою, як оборонного, так і наступу. Ось, е, Ну, раніше ми бачили фільми такі, як літають ці апарати, там щось бомблять і так далі. Ми не віримо, що таке може статися. Але, як бачимо, що зараз найбільш небезпеку це несуть оце еф пі ві-дрони, шахеди, які запускають з Російської Федерації, ракети, еф пі ві-дрони, розвідувальні дрони, які ведуть спостереження високоточними, високоясними камерами, вираховують позиції, вираховують скупчення живої сили противника.
Сьогодні Юрію Бондаренко шістдесят. Він демобілізувався, але, говорить, продовжує боротися тут, у тилу. Каже, він постійно на зв'язку з тими, з ким пройшов три роки російсько-української війни.
І в АТО, і тут, в цьому підрозділі, де я проходив. Нещодавно проводили, у нас був проведений День села, організували е, збір коштів для нашого батальйону. Значить, було зібрано дванадцять тисяч чотириста гривень. На ці кошти я закупив скоби, там, сітку, і е, ці будівельні матеріали були направлені до нашого третього батальйону. Зараз він називається вже третій батальйон сто сімнадцятої бригади. Ось. І якраз нещодавно теж проводили акцію по збору коштів на е, закупівлю військового автомобіля для нашого батальйону, е, пікапа.
Юлія Андрусенко, Олександр Соломко, Суспільне новини Сумщина.